Постійно думаєш, що вони скажуть? Або «А що, якщо мене засудять?» Це виснажує, правда? Але є рішення. Ось три прості вправи, які звільнять тебе від цієї залежності. Перше. Вправа «Я в порядку». Щодня протягом однієї хвилини просто говори собі: «Я в порядку. Мені не потрібне їхнє схвалення». Повторюй це вголос. Друге. Створи список пріоритетів. Запиши, що дійсно важливо для тебе. Думка інших там не має бути. Зосередься на своїх цілях. Третє. Запитай себе, що найгірше може трапитись? Часто наш страх перебільшений. Усвідом це, і він втратить силу. Пам'ятай, твоє життя – твої правила. Не дозволяй страху керувати тобою. Спробуй ці вправи вже сьогодні і відчуй різницю. Підписуйся, щоб отримувати більше корисних порад.